Господинька ж моя люба, наварила ти все, напекла, бо щедрувальники повинні прийти.
Дідусю, наварила й напекла.
А ну, я зараз. Ой, а варенички. Ой,
Чи нема пан господар дома?
Чуєте? Ідуть уже.
Добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте, відкривайте двері. Прийшли щедрівники до оселі.
Проходьте, будь ласка, проходьте до нас, щедруйте.
Ми прийшли до вас з вертепом, з гарною новиною, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Ісус, що народився, вас також вітає, щастя, радості, достатку з неба посилає. Хай ниви процвітають, хай буде нас багато, щоб всі ми працювали, нашу славу українську, щоб в наш світ послали. Ну, а москалів проклятих за хмари загнали. Чи дозволите щедрувати, з Новим роком вас вітати, щастя, здоров'я вашій оселі побажати?
Дозволяєм, проходьте.
Дозволяємо.
Проходьте.
Проходьте до хати.
Зібралася родина вдома за столом, запах куті з медом гріє нас теплом. Вже перша зірка сходить, свято знов прийшло, Бог народився нині, тож славім Його. Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина, У ріднім дворі за столом ми переможемо на зло. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина. Хай ангел з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло.
Шановні господарі, ми ж не самі йдем, а як завжди козу ведем. Від хати до хати руду, волохату, шкідливу, рогату, балувану козу. Пускаєте до хати?
Пускаємо.
Зустрічайте нашу козу.
Ой, а що ж це з нею? Що ж це з нашою козою? О, задубеніла. Стоїть як вкопана.
Господи, не шевелиться геть.
Треба подивитися, чи дише, чи не дише, чи хвостиком колише. Щось у вас вона така ніжна, від апчхи лякається.
Та ні, не дише й хвостиком не колише.
А може, в неї стрес?
Та може й стрес. Ми з цією клятою війною всі в стресі. Добре, хоч що не бомблять. О, Господи, Боже ж мій! А коза ж все ж живе существо, все ж на собі всі негаразди ж переносить.
Стрес стресом, а як же нам щедрувати без кози? Розчхалися тут. Може, ви ковіда нам принесли і заразили нашу козу.
Неправда! Це ви принесли ковід в нашу хату. Ми вакциновані.
Здрасте!
Добрий день!
Треба нашу козу швиденько до лікаря. У мене є знайомий лікар. Чи, можливо, ми спочатку її до козлика пустимо?
Ожила. Дивіться, як до козлика сказали.
Та ні, мабуть, здалося.
А може, ми її шкуру на кожухи пустимо, а м'ясо на ковбаси.
Так дуже шкода нашу козу. Вона ж така добра була. Цілий глечик смердючого молока давала.
Та чого там смердюче? Добре було, я пив, смачне. Ну, трохи там підвонювало, а так, наче й нічогеньке.
А може, серед вас є лікар чи ветеринар, щоб полікувати ж козу?
Я її до лікаря одведу.
Та ні.
А ви собі тут миланкуйте, співайте.
Ага, зараз оце. То буде з неї м'ясо. Чортяка ти невгамовний, згинь з очей моїх!
Є, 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 є. Я і доктор, я і лікар, і дмитрівський аптекар.
Супер.
Кролів, котів, собак спасаю, всі хворі забираю. Так, що у вас трапилося?
Ось о, коза завмерла, не дише, хвостиком не колише, треба її лікувати, лікар.
Так, я 1000 беру за те, що погляну, а 2000 беру за те, що в зуби загляну.
Дорогий лікар.
Ага, п'ять дам. Жди. Ми краще хлопцям на дрони віддамо.
Точно.
Так.
Ще й не коза за такі гроші. Тьфу!
Лікар, лікуй давай за любі гроші, бо нам не буде з ким щедрувати сьогодні.
Добре, гаразд.
Циганва багата.
Так, дихаєм, не дихаєм. Так, дихаєм, не дихаєм. А ну, дихаєм, дихаєм.
Та лікарю! Козу.
А, да. Іде коза рогата за малими дітками.
Доктор, ну це ж і є коза, і вона якраз не йде, стоїть як вкопана, та робіть же ж хоч що-небудь.
Так, господарі кози. Тричі на день по 150, ні, по 200 грам оцієї мікстури спотикамол.
Клас.
Так.
О, золотий лікар.
Так.
Уважаю.
І зараз я їй ще дам пігулочку на ніч перед їдою. Стане моментом на ноги.
Доктор, то вона ж і так стоїть на ногах, як вкопана, робіть уже хоч що-небудь.
Ха! А в мене ще є і зелень.
Ну що, коза потанцювала, тепер треба і мені господарів грошей для нашої дитиночки попросити. Да?
Целуй.
Заробила.
Що ж такое? Давайте погадаємо.
Шановні господарі, ну що, цигани вам потанцювали, напевно, всі гроші у вас відібрали. А ви пустіть до хати ще Маланочку, гарну, файну.
Чекаємо Маланку, та й веселіться хоч до ранку.
Наша хата хоч маленька, зате гостям раденька.
Дякуємо.
Хай Бог благословить вас, хай біда згине, щоб ви були такі файні та рум'яні, як наша ж дівка Маланя.
З Новим роком йду до хати, хочу вас повіншувати. З Новим роком вас вітаю!
Дякую.
Щастя від душі бажаю, щоби був наступний рік знатно краще, ніж торік, щоб збулися ваші мрії, сподівання і надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
Ой, як добре, Маланочка, моя ріднесенька, що я тебе знайшов. Я думав, тебе більше ніколи не побачу.
Вася, де ти був?
Ой, я ж прийшов до вас до хати з Новим роком привітати.
Дякуємо.
Тож розкрийте душі щирі, Божа благодать свята увійде, щоб ми у мирі возвеличили Христа і щодня ми відчували щастя, радість від життя, щоб серця нам звеселяли позитивні співчуття.
Дякуємо.
Дякуємо. Щоб всі бачили, що нині справжнє свято в Україні, бо всі села і міста Сина Божого Христа щиро, вдячно прославляють.
Звідусіль пісні лунають на землі і в небесах, в Божих храмах і серцях.
Передзвін луна святковий, свята чари звідусіль, дитя Боже прославляймо, переможе світла тінь, дитя Боже прославляймо, переможе світло тінь. Хай щасливе свят Різдво, не у яслах вкрився, принесе нам всім добро, Бога син родився. Хай щасливе свят Різдво, не у яслах вкрився, принесе нам всім добро, Бога син родився.
З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм, щоб із поля і води в дім достатки йшли завжди.
Щоб були у вас в оселі всі багаті і веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата.
Щоб вам жити було мило, всім дорослим і маленьким, зичим, будьте здоровенькі!
Слава нашим господарям за те, що нас так радо приймали. Та нам вже кінчати час і в дорогу вирушати. Будьте здорові! Зі святом!
Хай Маланки і Василя принесуть здоров'я й сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечей, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечей, щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші збройні сили били ворога щосили, щоби наші збройні сили били ворога щосили. Хай у хаті буде спокій, наперед на сотні років, хлопці, що вернулись цілі, святкувалися весілля, хлопці, що Вернулись цілі, святкувалися весілля, й у родини, і хрестини, кожному сім'ю дитину, той відродиться країна, ми не станем на коліна, той відродиться країна, ми не станем на коліна, хай Василя і Маланки спинять їхні дрони й танки, і нехай у щедрий вечір закоцюбнуть холоднечі. З нами правда й віра в Бога, тож за нами перемога.
Нашу громаду і всю Україну вітаємо з Василем і Миланкою та новорічними святами.
Наснаги, терпіння і, головне, міці духом Україні.
Здоров'я всім, а нашим хлопцям бажаємо Божого захисту, витримки і сили.
Слава Україні!